Що нам приїхало? Як ви вважаєте, що нам приїхало?
Сюрприз буде.
Сюрприз? Зараз подивимось. Що за сюрприз? Хоч би когось не прислали. Ні. Нікого такого не прислали. Але тут.
Замотано добре.
Опа-па, опа-па, да, тут треба, треба обережно доставати.
Так, у мене кришечка.
А в мене. А в мене донишко.
У мене кришечка киці.
А в мене донишко киці.
Не підходить.
Не підходить.
Не підходить.
Давайте зберемо, зберемо кицю. Це нам компанія Совам Керамікс вислала, вислала свої урночки, які вони роблять самостійно своїми руками. Подивіться, яка краса. І ми зараз все це будемо розпаковувати і потім виставляти на полочку. І хочу нагадати, що в нас доступна послуга кремація тварин в Запоріжжі, кремація тварин в Дніпрі, а також навіть кремація тварин по всій Україні. Ось такі урночки, це нове постачання. Глянцева. Це для собаки. Ми зараз все акуратно розпакуємо. Виставимо на полочку. Киця. От була сіра киця.
Ой, мабуть, підходить сіра киця.
Підходить. Так, це вона.
Підходить, так.